Подождите. Подождите, що, що тим подієш, что ли? Боже, упаси, боже упаси, Ми з тим ні в какие партії не вступають. Що, нам того не надо. Ну, Головно пишемо, подіємо з пасіо, так? Да? Да. Безвольний... Ялинка 2013 року. Через 5 годин буде новий рік. Она дочечку выучила, yes. она у меня в городе, дочечка моя. Ага, она у меня в городе, она у меня и там, в косметическом. Новый замуж вышла, по верху зовут. Он этот, программист, программист. Все пальцы у него такие тренированные, кроме одного самого главного. Я говорю, ты хочешь нам, на, на дом? Ой, на шарик. Шо не спросит, так я не знаю, что сказать. О, у меня ж сортир во дворе Пошел. Кричит оттуда. Что шо нажать, чтобы смыло? Я достать половодье смоет. А тут что надо делать, чтобы приходит, я вот дышу. Как-то дышу коровью, И лепешку встрял. Не в ліпішку, а в саму пікарню. Д... Дівчата погуляли в той час, коли дідо ялинку вбирав. Я да, встань, там стань, встань, стань, дивись, Держи, щоб дідо фотографував тебе. Де Девчик хто? Та не подаруватись міні. Є, е, туди горяться. Я теж забачу, ті здорові. Діту так хоч. Бочки ліпкають. Видно вогника. Видно, тільки резко ще нема тут темно. Ні, знахи, щоб бличко, тобі ведення не закривало.

Щоб велися гроші. Гроші до грошей стає багато грошей. Кажу, діло не в грошах, а в їх кількості. Добрий день. Яна Родковська, друзі, сьогодні у нас в гостях яна. Поздравляю, поздравляємо з словом гру. Ну, я очень надеюсь, звісно, що... В новом году Евгений будет выступать.